Усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. Сьогодні на сніданочок печу оладки з яблуком та бананом. Вчора Аліса не доїла, залишилось, тож вирішила використати. Сьогодні у нас зранку сонячна погодка, хоча на сьогодні обіцяють дощик. Побачимо, що з цього вийде. Цибулька у мене вже підросла, вже потихеньку під'їдаємо, підрізаємо. Не дарма я затіяла вирощування зелені. До речі, замовила вчора насіння. Скоро має прийти, буду займатися. До речі, проблематично трошки було мені знайти насіння в плані того, що хотіла, щоб і огірочки, і помідорчики, і якусь зелень. Знаходиш на одному сайті заходиш, там одне щось є, іншого нема. Далі шукаєш, нібито все є, а там мінімальне замовлення аж на 600 гривень, там на промі мені попадалося. То на 600, то на 500, то на 300. Ну, насіння саме по собі недорогі, але в такій кількості воно мені геть не потрібне, на жаль. Кілька днів нічого вам не викладала, не знімала, бо настрою нема від слова зовсім. Ці вибухи і ввечері, і вдень. Ну, вдень більш тривоги. От вчора така погода класна була, сонячна. З самого ранку прокинулись, поснідали, хотіла піти гуляти з малою, а вона тривога за тривогою, і загроза балістики, тільки відбій, і знову тривога. Ну, взагалі це неможливо. Ввечері погуляли, звичайно. Ну, не ввечері, після обіду десь вийшли, погуляли. То ввечері тривога, вибухи, то вночі минулої ночі десь 2:30 я тільки почала щось засинати, чую, щось бабахкає з усього, що тільки можна. Я ото підірвалася, малу схватила, до коридору побігли. В телефоні дивлюся, що шахеди, і чутно було, над нами летять. Просто який жах. Вчорашні ці новини з Кривого Рогу. В мене нема слів, це звіздець. Просто нема слів. Не знаю, коли це все скінчиться, скільки загиблих дітей, за що воно нам всім.
Нема слів просто. Досмажуються вже мої оладки. Аліса вже там прокидатися почала. Зараз будемо снідати та якось налаштовуватися, щось робити. Тож, всім бажаю гарного дня, гарного настрою і тиші, тиші нам всім. Сьогодні нарешті звільнилася каструля з-під борщу, тож наварила овочів, вже тут залишки. Зробила такий ось салат, щось на кшталт між вінігретом і шубою. Нарізка як на вінігрет, а інгредієнти такі, як на оселедець під шубою. Бурячок, морква, картопля, цибулька, оселедець і що, майонез. Отако все перемішала, дуже смачно. Доці трохи зробила бурячок з яйцем вареним, щоб свіженький був там. І далі потім ще зроблю. Зварила, зробила, щойно потовкла картопельку і зараз ще буду смажити. Зробила фаршик тут на сковорідку котлеток. Ось такий у нас сьогодні обід буде. У нас же зараз вечір, мої щойно вийшли на вулицю, я зараз теж швиденько збираюся та буду бігти. Повідчиняла вікна. Женя сьогодні займався, трошки пошпаклював фінішом стелю, хватило лише наполовину. Треба буде сходити, підкупити ще фінішної шпаклівки. Подивимось, можливо, ще сьогодні встигнемо та, можливо, ще сьогодні попрацюємо. Будемо бачити. Якщо ні, то завтра вже купимо. Ще воно там, звичайно, не підсохло. Бока поки що не робить, бо йде воно, знаєте, якось полукругом, напівкругом, і шпателем дуже незручно. Ще думаємо, чим краще його промазати тому, щоб виглядало більш гладенько. Ще думаємо, поки що стелею ще займаємося. Сьогодні ввечері хочу намочити шпалери та спробувати повіддирати їх, бо треба і до цього доходити, бо почнемо красити, потім почнемо здирати шпалери, і там чимось треба і ґрунтівкою проходитись, і коротше, <laughs> щоб не було тяп-ляп, щоб потім стелю не прийшлося, не довелося докрашувати, дофарбовувати, бо буде щось незрозуміло що. То хочу заздалегідь, поки ще нічого не фарбується, хочу зайнятися сьогодні.
Жені навіть не дзвонила, пішла, викинула сміття, бо забула вручити йому, коли вони йшли. І цей, бачу, на дитячому майданчику Гуляються.
І що тут мій малесенький лісьонок веселиться, катається. Алісі з татком добренько вдвох, як зі мною залишається, десь гуляємо, то вередує в мене, балується, а тут така слухняна дівчинка, молодець просто. Можна такої залишати їх самих, там погуляти, відпустити, якщо треба зайнятися якимись своїми справами. Нарешті мені якісь, я не знаю, полегшення на мою душеньку. І їй добре, не з однією лише мамою, а і з татком нарешті. Грається, бавиться, займається, просто не можу не натішитися.
Залазь.
Ми ще нещодавно познайомилися з однією дівчиною тут на майданчику, в неї синочок, менший за Алісу, звичайно, але їм теж нема з ким спілкуватися, вона тут геть сама, чоловік на службі. Тож домовилися з нею зустрічатися, гуляти разом. Це дуже класно.
Аліса.
Зараз намагаємося побільше, подовше гуляти, бо знову обіцяють похолодання, погіршення погодних умов. Сьогодні дивилися десь в телеграмі, в новинах вже ніби на Волині сніг, або вже, або обіцяють, точно не пам'ятаю. Я щось півдня сьогодні на кухні, трошки втомилася. Зараз наберуся сил на свіжому повітрячці. Почитала, як здирати оці старі шпалери, ще, мабуть, з радянських часів. Почитала, пишуть, що треба теплу водичку мильну зробити, намочити, почекати півгодини і потім шпателем піддівати, і має ніби все гарно, добренько відставати. Ну, побачимо, що з цього вийде. Покажу вам вже у наступному відео. Зараз поїдемо в магазин ще, скупимося трошки та, мабуть, вже будемо їхати додому. Дякую, що були з нами, дивилися це відео. Якщо в когось є якісь корисні поради, буду безмежно вам вдячна. Тож, прощаюся до наступного відео, мабуть, до завтра, якщо все добре. Усім бажаю тихого, спокійного вечора, мирної тихої ночі, щоб у всіх все було добренько. Бережіть себе, пока-пока.